Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Вітальний килимок. Марка 9:37. Коли хто в ім'я моє прийме одне з дітей таких, той приймає мене. Переглядаючи килимки для підлоги, виставлені в місцевому магазині, я звернула увагу на написи на їхніх поверхнях. «Привіт» або «Дім» з намальованим сердечком. Я обрала з написом «Ласкаво просимо». Розмістивши цей килимок у відповідному місці вдома, я замислилась над станом свого серця. Чи був мій дім справді гостинним, як того бажає Бог? Наприклад, для дитини, яка продає шоколад для шкільного проєкту, або для сусіда в біді, або для родича з іншого міста, який раптово зателефонував. У Євангелії від Марка розповідається, як Ісус після перебування на горі Преображення, де Петро, Яків та Іван стояли в благоговінні в його святій присутності, зцілює одержимого хлопчика, батько якого вже втратив усяку надію. Потім Ісус почав говорити учням про свою майбутню смерть. Однак вони не зрозуміли його слова. Тоді Ісус взяв дитину, посадив собі на коліна і сказав: «Коли хто в ім'я моє прийме одне з дітей таких, той приймає мене. Хто ж приймає мене, не мене він приймає, а того, хто послав мене». Тут слово «приймати» означає приймати як гостя. Ісус хоче, аби його учні приймали усіх, навіть недооцінених та незручних. А чи поширюю я Божу любов на інших? Її прояв починається з прийняття Ісуса як дорогоцінного гостя. Чи дозволю я йому вести мене, приймаючи інших так, як Він того бажає? Коли і як ви прийняли Ісуса у своє серце? Який вплив це повинно мати на ваше прийняття інших? Помолимось. Господи Ісусе, оселися в мені і дозволь, щоб я перебувала в Тобі. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».